Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас від імені редакції «Сучасна школа України». Я, Сташко Жанна, заступник головного редактора редакції «Сучасна школа України», представляю вам сьогодні книжкову серію «Сходинки етичного зростання», що складається з 5 книжок для учнів шкільного молодшого віку. Автор цих чудових книжок Кравчук Лариса Володимирівна, старший викладач кафедри методики і психології дошкільної і початкової освіти Інституту післядипломної педагогічної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка, лейтмотивом до цих видань обрала висловлювання давньоримського філософа Луція Апулея. Не треба дивитись, де людина народилася, а зважайте тільки на ті принципи, за якими вона живе. Ця мудрість актуальна і сьогодні. Матеріали представлені у книжках у практичному та теоретичному вигляді. Ви ознайомитесь із психологічними аспектами засвоєння молодшими школярами етичних норм, програмою спецкурсу «Сходинки етичного зростання», яка пропонує широкий вибір методів і прийомів навчання. Це і читання з передбаченням, міні-лекції, рольові ігри, анкетування, вправи-енергізатори, практичні роботи тощо. Нагадаємо, що серія «Сходинки етичного зростання» складається з 5 видань. Перша книжка для вчителів, що працюють з першокласниками, вийшла друком вже в лютому. Для других класів книжка вийшла в квітні. Для третіх класів книжка вийшла в червні. У серпні виходить книга із цієї серії «Світ під назвою Я» для учнів четвертих класів, перший семестр. Друга частина книги під назвою «Світ під назвою Ми» для учнів четвертого класу, другий семестр, вийде друком у жовтні. Серію книжок схвалено Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України. Вони будуть корисними для вчителів, практичних психологів, соціальних педагогів, а також для батьків, яким не байдужа доля їхньої дитини. Тож щиро раджу придбати ці книжки видавництва «Шкільний світ» у свою бібліотечку. І вони збережуть не тільки ваш дорогоцінний час, але й стануть у нагоді на шляху до професійного успіху. Більш детальну інформацію ви можете отримати на сайті нашого видавництва. Тож до нових зустрічей і до нових видань!